Ну, зараз в даний момент ви про персоналі говорите? Ой, та тут ж довго. Ну, Науменко, колишній начальник обласного управління міліції в Луганській області, Василь Пісний, ще кого вас цікавить. Думаю, всі прокурори, з якими і в мене було спілкування. Дуже багато нечесних бізнесменів, тобто контрабандистів, яких ми у Львові зупинили. У мене на окрузі дуже багато є представників влади, які там до того часу розкрадали, ми це все витягнули на поверхню. Дивіться, от Пісний – це авторитет, це бандюк. В нього є кличка, не псевдо, псевдо це в благородних людей, а в нього кличка є антибіотик. Знаєте чому? Тому що антибіотик від цього допомагає. Це лікарство. От він такий був. Він починав свою діяльність десь з 90-х років, простим вимагательством. Він був простим даїшником, люди розказують, що він витворяв, ви собі просто не уявляєте. Це злочинець просто невидимих масштабів. <clears throat> І при тому всьому, що цей злочинець, він настільки цинічний, що йому плювати на себе, він людей вбиває. Ну, наскільки я знаю інформацію. І мені погрожували, там розказували, що в мене діти, ну, мається на увазі сестри, маленькі діти є.
Людей вбиває в сенсі є замовником?
Ну, я не можу твердити настільки, бо він завтра подасть мене до суду і скаже, о. Я маю на увазі, є певні події у Львові, які сходяться до нього. Звичайно, що це на рівні там журналістських розслідувань. Мені вже попереджували, що в мене в моєї сестри є двоє маленьких дітей. Один з них ходить до школи і може додому не дойти. Я сказав, якщо вони...
Дзвінком?
А?
Дзвінок?
Ні, до мене особисто приходили певні люди. Я їм передав, кажу, передайте своїм шефам, якщо це станеться, ви завтра з країни всі виселитесь, або ми вас вперед ногами вивеземо звідси. Ну, в мене аргументів більше нема. Ви кажете, законність. Коли приходить тобі людина і розказує, що вони, от, щоб я замовчав, а була така ситуація. Підкупити старались. Я знав, що такі люди є. Я просто думав, що немає в Верховній Раді людей, які будуть протистояти тим людям. От розумієте, я реально, я думав, що я прийду, дам запит, міліція прийде, скрутить і все стане на свої місця.
Тим більше після Майдану.
От в чому я десь собі малював якісь ілюзії. Я вам розказую так, як є. Тобто я це все побачив, я на початку вам сказав, що я побачив, що це все зовсім по-інакшому. Я знав, що ці люди є, просто кажу, повторюсь. Я думав, що немає у Верховній Раді, я там буду, я, інші. Ми зможемо скоренько все почистити, тих всіх пісних пересадити, бо тому що ми будемо супервлада. Я вам скажу чесно, народного депутата зараз можна в задницю копнути, І це буде нормальне явище. Нам, як розказували там старі депутати, які є в Верховній Раді, там по 4-5 скликань, вони казали, що вони колись сказали, якщо вони дзвонили до голови обласної адміністрації і казали, дай мені цей документ, то голова адміністрації вже хотів з вікна випригувати, бо він не розумів, чому депутат написав. Запит давали там один в місяць, не то, що як по два кожен тиждень, один в місяць, і в принципі цей запит це було вже все. Як то знаєте, кінець кар'єри того чиновника, на якого ведуть перевірку. Зараз я звертаюся до клерка районного рівня, а він член блоку Петра Порошенка, він думає, та що ж хто ти там такий, позафракційний, на тобі, масло масляне, йди там. От я вам розказую так, як воно є. В принципі, депутат Верховної Ради, він би мав би мати якийсь статус, бо це є парламентарій. А в нас все пов'язано на політиці. Їдеш на митницю, стоять люди там від якоїсь партії, ну, бо так виставляють вертикаль влади. Вони собі поводяться там, знають, що ти депутат з іншої фракції, можуть тобі собі показувати якісь свої нюанси. Тобто, от де проблема. Не проблема?
Скільки в блоці Порошенка колишніх регіоналів, за вашими приблизними?
Та там є ті люди, там один, хто голосував і за закони 16 січня, не пам'ятаю, як його називають, а про регіоналів я взагалі, ну, та не знаю, ну, думаю, відсотків 10 точно є, ну це дуже багато.
Ну, в відсотках.
В принципі, для партії, яка декларує. І коли я кажу, виходить Луценко і розказує нам про реформу прокуратури, що всіх поміняли, і ти розумієш, що нікого не поміняли, і сідає на місце і всім усміхається, типу, ви подивіться, як я всім тут розказав. І ти розумієш, що це вся інформація через телебачення полетіла до бабці в село, яка, в принципі, не може перевірити, який в неї прокурор.